Привіт! Знову на зв'язку Владислав. І сьогодні ми подивимось, як робити тривимірні об'єкти в Illustrator. Звісно, для повноцінного 3D-моделювання потрібно використовувати інші програми типу 3D Max, Blender, ZBrush і так далі, в залежності від мети. Але сьогодні Illustrator. 3D в Illustrator створюється з допомогою ефектів. Як з ними правильно працювати, розповідав у ось цьому відео. Зараз же детально про тривимір. Більшість об'єктів можна зробити шляхом витягування Extrude, як паралелепіпед, чи обертання Revolve, як конус чи сфера. А всі ці можливості є в Illustrator, а з 2020 року додали ще й роздування Inflate. Давайте зараз зробимо підставку під гаряче циліндричної форми. Для цього нам потрібно розуміти, що циліндр – це коло із товщиною, тобто витягнуте. Малюємо коло, натискаємо Effect, 3D and Materials, Extrude and Bevel, витягування та фаска. Тривимірний об'єкт уже утворився, а також відкрилося вікно налаштувань, де можемо змінити тип утворення тривимірності, налаштування зовнішнього вигляду та положення в просторі. І дуже доречно, бо поки що це більше схоже на монетку, яка стоїть на ребрі. Змінимо глибину екструзії до зовсім невеликої. Я зробив 5 пунктів і підберемо параметри положення в просторі. Можна взяти заготовку, можна налаштувати повороти по трьом осям ось тут, або перетягувати мишкою ці осі безпосередньо на ілюстрації. До речі, зверніть увагу, результат у нас в цьому ефекті буде растровий. Якщо з якихось причин вам потрібен векторний результат, потрібно брати ефект з групи 3D Classic, знаходиться в тій самій групі ефектів. Там сильно відрізняється інтерфейс і трошки менше налаштувань, але в цілому все те саме, хіба що крім Inflate. Отже, підібрали правильне положення, щоб світло падало так, як нам потрібно. Далі поставимо на цю підставку чашку. Для цього намалюємо половину чашки в розрізі та згрупуємо, якщо в чашці щось буде. Далі можна вже не заходити в ефекти, а запускати їх з цього віконця. Запускаємо Revolve. Якщо ви малювали так само, як я, у вас міг вийти ось такий тортик замість чашки. Все, що потрібно, змінити сторону, відносно якої здійснюється обертання з лівої на праву.
А ось іще цікава штука. Revolve Angle – кут оберту. Повний оберт 360 градусів. Але якщо потрібно показати, що капучино складається із еспресо та молока, змінюємо цей параметр, і у нас лишається сектор цієї чашки, і видно, з яких шарів складається напій. Гідний лайфхак для кав'ярень та кондитерських майстерень. Тепер щодо освітлення чашки. Зрозуміло, що потрібно, щоб воно перегукувалося із оточенням. Тож, якщо щось не так, перемикаємося на вкладку Lighting. Тут можемо налаштувати положення джерела світла, додати чи прибрати додаткові джерела, колір світла, інтенсивність тощо. Навіть можемо додати тіні як позаду, так і під об'єкт. Тільки чогось ілюстратор мені їх наче обрізає. Напишіть, будь ласка, в коменти, чи у мене одного така проблема, чи, можливо, просто ця опція недопрацьована. Далі ручка для чашки. Намалюємо пером форму, задамо товщину обведенню, заливку приберемо. Її теж зробимо витягуванням. Регулюємо товщину лінії, глибину витягування, а також можна зробити фаску bevel, обравши форму краю нашого витягування. Ну і третій тип об'єму доступний, якщо не помиляюся, з 2021 року – Inflate або роздуття. З його допомогою зробимо печеньки до кави. Спочатку зробимо коло, додамо кружечків типу крихти шоколаду, згрупуємо і застосуємо це роздуття. У нього два основні параметри: Depth – глибина і Volume – об'єм. Проблема лише в тому, що об'єм вимірюється у відсотках, і чим менший розмір, тим меншим буде об'єм. Розташуємо печеньки біля чашки. Тепер по інших властивостях. Twist – скручування, Taper – звуження. Вони є в усіх трьох типах надання об'єму. А у обертання є ще offset – зміщення. З його допомогою можна робити з пончика бублик.
І останнє щодо форми – перспектива. Поки що ми робили всі ці об'єкти без урахування перспективи, тобто дальні об'єкти відображалися без зміни розміру. Зі зміною параметра перспектива відбувається викривлення форми об'єкта, більше пов'язане із реальним відображенням. Приміром, якщо застосувати до кола витягування, розмістити в положенні front і зробити щось на кшталт сколів, то при зміні перспективи ми побачимо частково бортики товщини. Тепер щодо матеріалів. Разом із новим інтерфейсом 3D-ефектів з'явилася можливість вдягати на об'єкти текстури, тобто повторювання зображення імітації поверхні. Їх можна взяти готові тут, скачати або створити в форматі SBSAR. Скачати можна з сайту Adobe за гроші, безкоштовно з ком'юніті ентузіастів, або створити в програмі Substance Designer чи в подібних. А ще можна додати окреме зображення, яке розмістимо на поверхні з урахуванням її кривизни та вже наявної текстури. Як бачимо, в ілюстраторі створення тривимірних фігур дає щораз більше можливостей. Звісно, до повноцінного 3D ще далеко, але зробити щось просте ми вже можемо. Тож пробуйте, експериментуйте, дізнавайтесь. А у мене на сьогодні все. Бувайте!